Поєдинок коментує Микола Бондаренко, і команди доволі драйвово починають сам матч. Ось виникає вже момент, і візуально, чесно кажучи, удар по воротах. Знову серія рикошетів. І відбиваються. У Іванова до цього матчу в активі було 7 забитих м'ячів, один з яких з пенальті, і тепер їх вже стає 8. І загалом цей результат дозволяє Івану Іванову увірватися у топ-5 скорерів поточного сезону по 11 м'ячів. У Іванова до цього матчу в активі було 7 забитих м'ячів, один з яких з пенальті, і тепер їх вже стає 8. І Ось і третє взяття воріт, друзі. Ось це я розумію, Іванов розійшовся і, схоже, хоче одним матчем стати в атаці Фрістайла. Є підтримка у центрі, можна пробивати. Втім, поки до цього не доходить. Подача, але як зараз не забили Фрістайла? Ну, просто залишалося підставити голову в гру. 17-й Сергій Коваленко, 55-й Артем Левченко, перший у воротах Дмитро Петько, 14-й Артем Плас, 25-й Всеволод Прятін. Стосовно меду, 8-й номер Іван Іванов. Ух, який же момент. І м'яч у підсумку влітає у сітку воріт, забиває Богдан Паламарчук. Строїть цю колаборацію Дюранта та ПСЖ. І зараз подає Паламарчук, доходить м'яч до його партнера по команді, пробивав Ярослав.
Залишаються. Бо з питанням переможця, скоріше за все, вже все більш очевидно, ніж могло здаватися спочатку. Повертаємо на шкіряного в гру. Іванов на ударній позиції б'є в ближній кут. На місці грає голкіпер. Подача. Ще одна у штрафний майданчик. Скидка. Можна бити з дальньої відстані. Є удар, але летить він повз ворота. Момент з ударом повз ворота. Іде фіксований розгромний рахунок у першому таймі, тому зіграти другі 30 хвилин залишалося лише формальністю, аби можна було констатувати переможця. Ось і шостий гол забиває вже Дмитро Возний свій конкретно другий м'яч. Фіксований розгромний рахунок у першому таймі, тому зіграти другі 30 хвилин непросто буває вирішувати якісь міжособистісні питання. А ось і хет-трик від Дмитра Возного. Ось у кого немає труднощів і проблем, так це у Возного. В сьогоднішньому матчі конкретно непросто буває вирішувати по воротах. Розіграш все ж таки є, і удар вже летить над поперечиною без особливої загрози для... Удар по воротах було дуже близько, насправді непогано так закручував обвідним ударом Самір Ахмедов. Проте в площину.
Момент, і знову було дуже близько. Моменти в останню мить. Тут вибиває захисник, але вибиває далеко не найкращим чином, одразу на кутовий. Хоча в самому кінці обов'язково грають Динамо Туркою. От останній матч дня, де команда як удар над поперечиною. Доводиться тут грати голкіперу, адже опускався м'яч. 5 хвилин. Іванов виконує штрафний. Намагався він так елегантно м'яча закрутити у дальній кут. Момент для фрістайлу. Сейф від голкіпера ледве не вперше. Я особисто так згадую, де прямо увесь другий тайм. Можливо, зараз все ж таки буде гол престижу, але ні. Удар точно в руки. Удар. Влучає у стійку, атака продовжується. Ще один простріл і зовсім трошки тут не вистачило, був просто в порожні ворота підійматись. Але знову перехоплення. Ну, тут вже відверто Мед кинули грати у захисті і за це отримали все ж таки один єдиний м'яч у свої ворота. Та фрістайла забивають гол престижу, розмочивши трохи рахунок до 1-7. Підійматись, але знову перехоплення. Ну, тут вже відверто Мед кинули грати у захисті. У центр. Чудова передача п'ятою від 15-го номера Меду. Але на цій ноті ми з вами чуємо фінальний свисток.